Спартаку, доброго ранку.
Привіт! Ліжко! Треба розім'ятись. Оберу вид спорту. Бадмінтон! Чудово! Ха-ха-ха! Ракетка! Ха-ха-ха! Облаштуємо корт. Сітка. Ха-ха-ха! Волан. Ха-ха-ха!
Перемога!
Спорт – це завжди весело.
Містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Ворожка.
Режисер Сигвальді Джей Карасон.
Запрошуємо відвідати найфантастичнішу виставу усіх часів. Майбутні байдиківки у пророцтвах дивовижного Стінджі.
Гей, а ось і сцена.
А,
Зігі, публіка вже зібралася на мою виставу.
Що?
а тут почнеться. Ходімо.
А...
Здорово!
А, я сяду тут.
О, а я посередині.
Це так цікаво.
Так, так, дуже цікаво.
Тріксі, годі тобі, буде весело.
Так, Тріксі.
Запам'ятай, Спартак не з'являється, поки мій персонаж, дивовижна ворожка, не потрапляє в біду.
А? Ворожка? Так, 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 так. А хто така ворожка? А?
Зігі!
А?
Ворожка – це людина, яка все знає про майбутнє.
А, так, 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 я зрозумів. А, а що таке майбутнє?
О, Зігі, майбутнє – це те, що ще не відбулося, як от завтра чи післязавтра.
А? А? Так. І післязавтра?
І...
А, а, а що ж було спочатку, га?
Давай починати.
А, так, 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 так. Спартаку, лети, лети!
Ага. Що? Що він тут робить? Чому не всі кондитерські роблять доставку додому? Сподіваюсь, воно того варте.
Пані та панове, хлопці та дівчата, ласкаво просимо на найдивовижнішу виставу світу.
Що? Що це?
Так! Класно!
Ура!
Майбутнє байдиківки від мене, Стінджі, о, як дивовижної ворожки.
А як же я?
За участю Зігі, мого маленького помічника, маленького, маленького, мал- так.
Маленького?
Так! Так!
Ого!
Ага, я дивовижна ворожка, і я знаю все про завтра і післязавтра.
Як цікаво, ворожка.
Так, зараз. Та-та-та-та-дам!
Ні, Зігі.
Там-та-дам! Цікаво, а що роблять мої друзі в байдиківці?
Зігі, ще рано, рано.
Що?
І тут Спартак, що? Він всюди має бути. Цей гидний Спартак завжди так робить. Круть верть, круть верть. Хтось в біді, хтось в біді, і завжди ці його м'язи, але вони наповнені повітрям, та він нічого не може. Але привіт. Я саме про тебе говорив.
Невже?
Так, і про твої м'язи.
А.
О, тортика не хочеш?
Ні, дякую.
Ні? Якось дивно.
Ні, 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 Спартаку. Ще ніхто не в біді. <laughs> Ти надто рано.
Але ж... А,
Ще рано треба, коли вона буде в біді.
а добре.
<laughs>
Спочатку...
О, о, я бачу в кришталевій кулі, що скарбничка Стінджі.
І... Зараз?
Та ні, ще ні.
А, добре.
Ні, с- Скарбничка Стінджі наповниться золотом. <laughs>
А, ці ляльки такі нудні.
Бі-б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 і. Хтось у біді!
А? О, а, сказав же зарано. Почекай біди.
Ой!
Я біди ще не напророкувала.
Тоді бувай, якщо жодної біди.
О, подивимось на кришталеву кулю.
Бі-бі-бі-бі-бі!
Так, бачу.
Хтось у біді! Хе-хе-хе!
Зігі, не зараз. Ну все. Забирайся геть зі сцени. Геть. Пішов геть звідси.
Що?
Сказав тобі спочатку ворожка.
О, ні.
Це така вистава?
Зігі, ти розхитуєш сцену.
Це так дивно.
Зігі, перестань.
Спартак ніколи б не сварився.
О, ні.
Обережно, ви її завалите.
О, ні! Сцена падає!
Так.
Фух, встиг. Фух. Ви цілі?
Спартаку, дякую, що врятував мене.
Так, дякую.
Будь ласка.
А я ж грав Спартака. Я Спартак! Так, так, так.
Скажу, що ти дуже добре грав.
А? Справді?
Так.
А я теж так думаю.
Це лише гра, досить вже.
А? Що?
<clears throat> Але ж я зірка цієї вистави. Я грав ворожку, яка знає все про майбутнє.
А. М, так, майбутнє.
Знає, що буде завтра.
Угу.
Ого!
Так?
Знає все, що буде завтра?
Так, і післязавтра.
І післязавтра?
І після-післязавтра. І після-після-після-післязавтра.
Що? Ну, добре.
І про всі наступні дні.
Уявіть лише, якби ми зустріли справжню ворожку.
Так, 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 так. Тоді б ти знав, що хтось у біді ще до того, як ця біда сталась. А я б знав, як наповнити мою скарбничку золотом.
Ого!
Треба тільки зустріти ворожку.
Так.
Ха, будь обережний.
О, так, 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 так.
Піднімімо це. Ха. Ха. От і все.
Ось і все.
Веселої вам вистави.
Дякуємо, Спартаку.
До зустрічі!
Спартаку, бувай!
Це ідея. З'явлюся під виглядом ворожки і скажу їм, що в майбутньому не буде Спартака, і без Спартака діти залишаться ледачими назавжди. Я геній. Час маскуватися. Ей, так ідеально.
А?
Зігі, почнімо спочатку.
Добре, добре.
<clears throat> Я дивовижна ворожка.
А справжні ворожки вам ворожили?
Хто це?
Справжня ворожка? Я перший. Зігі, відійди.
Ходімо!
Що чекає завтра і післязавтра? Що?
Розкажи про моє майбутнє.
Хочете знати?
Розкажи. Розкажи.
Я можу передбачити, що чекає на вас завтра, і післязавтра, і після, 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 після.
М. А потім що, га?
А що потім? Ой, проходьте всередину.
О!
Так.
Ласкаво прошу. Бачу я майбутнє в кришталевій кулі.
А,
І що ж чекає на мене? Скажи мені швидше.
Скоро станеш королем, жити будеш без проблем, матимеш усе, чого хотів.
а що мене чекає, а?
Дуже скоро полетиш у Лондон, Делі і Париж. Незабутні проведеш там дні.
А звідки ти все це знаєш?
Я можу бачити майбутнє в своїй кулі кришталевій. Чекає вас казковий час. Все буде добре, супер-пупер, пречудово. Випаде в житті вам шанс. Все буде просто клас.
А ти бачиш, що мене чекає в майбутньому?
О, звісно, моя дитино, станеш зіркою в кіно, мрієш ти про це давно, і всі мрії справдяться твої.
А моє майбутнє бачиш?
Ні, це був жарт.
О? О!
Станеш геймером крутим, в ігри гратимеш будь-ким, буде в тебе все, як ти хотів. Я можу бачити майбутнє в своїй кулі кришталевій. Чекає вас казковий час, все буде добре, супер-пупер, чудово, випаде в житті вам шанс, все буде просто клас.
Чекає нас казковий час, все буде добре, супер-пупер, пречудово, випаде в житті нам шанс.
Все буде просто клас. О, дякую, дякую.
А, будь ласка, ти маєш сказати, як мені наповнити скарбничку золотом.
А?
Слухай, у цьому місті лише одній людині вкрай потрібно поворожити. Так, від цього залежить майбутнє цього міста.
Хто це?
А!
Що? Спартак!
Привіт.
Спартак!
Ось і він, хлопець у синьому.
Спартаку, вона повинна тобі поворожити. Від цього залежить майбутнє.
Взагалі, майбутнє залежить від того, що робиш сьогодні. Ха.
Щоб досягти мети, треба добре попрацювати.
Спартаку, але ж ти завжди кажеш, що немає нічого важливішого за дружбу.
Так, каже.
Зроби це. Зроби це заради друзів.
Синенький, зроби це для діток.
Будь ласка.
Ну, будь ласка.
Ну, добре, друзі, якщо ви так цього хочете.
Добре.
Ласкаво прошу. В мій намет.
Дякую.
Проходь, друже. Ні-ні-ні. Лишайтесь тут, тільки він може знати своє майбутнє.
Але мені треба знати, що буде з моєю скарбничкою.
Іди кудись і дуже довго дивись на свою скарбничку. Ти й не помітиш, як вона наповниться монетами.
Надто добре, щоб бути правдою. <laughs> Робити нічого не треба.
Іди, іди.
Тож не турбуйте мене.
Сідай, синенький, сідай.
Дякую.
Я бачу. Так, я бачу. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Мій кристал.
Так, твій кристал.
Хм.
Так.
Добре.
Так. О, ні. Хтось буде, хтось буде.
Хтось буде у біді?
Так, у біді, саме так.
Ясно.
Тобі потрібно буде багато. Так, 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 цих спортів.
Спорт цукерок. Добре.
Так, Байдиківка ще ніколи не була в такій халепі.
Як добре, що я щодня тренуюся, і я завжди готовий, коли хтось у біді. Тому дякую.
О, завжди. О, я щось для тебе маю. Завжди. О, о, дивись. На, тобі потрібна ця спортцукерка, щоб мати силу.
Так, звичайно.
Чудова ідея. Так.
О.
М.
О.
Так.
Так.
О, ні.
Спартаку!
Дивіться, кристал почервонів, у нього дефіцит цукру.
Спрацювало.
Спартаку, прокинься!
Спартаку.
Всім заспокойтесь, я знаю, що вам робити, щоб врятувати його.
Що? Йому потрібні спортцукерки.
Ні, ніяких цукерок. Ні, дітки, чекайте. Куди ви? О, ні. О, треба його позбутись. О, він, мабуть, набрав вагу.
Ах, наповнюйся. Давай.
Треба швидше.
Наповнюйся.
Сінджі, Спартаку потрібна допомога.
А я не можу. Я мушу дивитися на скарбничку і все.
Ах.
Друзі, біжімо!
Давай, ну ж бо.
Може, це?
Так, це ідея.
Давайте, друзі, треба струсити яблука з дерева. Так, готові? Сім. Виходить! Давайте ще.
Сильніше! Так, є!
Вперед, Вперед!
Стінджі, допоможи нам!
Давай з нами!
Він нам потрібен!
Ні. Треба зосередитись.
Я геній! О, о, ні.
Так, зараз!
Діти, я забув про них.
Майже прийшли. Ось ось.
Фух.
А.
Де ж вони?
Вони йдуть, йдуть.
Спартаку! Спартаку!
Може, вони в наметі? Треба глянути.
Ходімо сюди.
Що? Що сталося?
Спартак, він так втомився, його м'язи перетворились на желе.
Желе?
Він мусив поїхати з Байдиківки.
О, ні!
А, а, а коли він повернеться?
Ніколи! Він звільнився, поїхав геть.
Але ж він був нашим другом.
Як його повернути? Подивися у свої кришталеві кулі, чи це можливо?
Будь ласка.
Ну, добре, подивлюся. Одна можливість таки є.
Яка можливість?
Якщо ви е, всі ви зовсім нічого не будете робити.
Ага.
Нічого?
Оце так.
Саме так. І може тоді він повернеться.
Зовсім нічого не робити?
Так, нічого не робити. Нічого.
Тоді, друзі, краще вже зараз почати нічого не робити.
Так, починайте,
Так.
А, так, якщо це допоможе.
ідіть, ідіть. Мій план спрацював.
Спартаку, стикуйся. Спортоплан не відповідає. Політ неконтрольований. Спартаку, стикуйся.
А. А.
Угу. Хм. Хм.
Все це якось дивно. Для здійснення мрій потрібні зусилля.
Так.
Спартак завжди це каже. Неможливо здійснити мрії без жодних зусиль.
Неможливо.
А.
Я знаю багато людей, які розбагатіли, нічого не роблячи.
А? Дивіться, це Спартак там. Але ж...
Це він?
Це Спартак! У нього й досі дефіцит цукру.
І він віддаляється від байдиківки.
Треба допомогти йому. І за мною.
Так.
А?
Стінджі, і ти.
Але
Стінджі.
Швидше.
Так.
Стінджі, біжімо!
не можу. Скарбничку треба пильнувати.
Стінджі, облиш це!
А? Моє золото.
Стінджі з нами?
Що?
А,
Друзі, то що будемо робити?
Є ідея. Усі підійдіть.
Добре.
добре.
Увага!
А,
Три, два, один.
Ура!
Я сподівався, що вони нічого не робитимуть.
тягни, тягни.
Діти, що це ви робите?
Ти мала б знати, ти ж бачиш майбутнє. Не втримаю.
Спортоплан неконтрольований. Повертаю його на корабель.
Мотузка прив'язана до намету.
Він здіймається у повітря.
Спартаку треба якось доправити спортцукерки.
Так, але як?
А? Спартак! Спартаку, дякую!
Будь ласка.
Це для друзів.
О, ні.
Нічого в нас не вийде.
Я знаю, що робити.
Стінджі!
Я маю план. Стефані, ти потрібна.
Добре.
Візьми ракетку для бадмінтону.
Зараз.
Ой,
А!
Так.
у тебе вийде!
Стефані, вперед!
Я готова.
Стефані, закинь це у спортоплан.
Гарний кидок!
Так!
О, ні, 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 ні. Мотузка рветься.
А?
Спартаку!
Хтось у біді.
Дивіться, Це ж Спартак!
О, ні. Воу, опустіть мене. О! Ау! О, ні, моя кришталева куля. Зараз упіймаю. Ой, все добре, зловив.
Робі!
Знову він!
Цього я не передбачив.
А.
Спартаку, я такий радий, що все добре.
А.
Вибач мені. Я так переймався про завтра і післязавтра, що нехтував друзями сьогодні.
А.
Друзі важливі і сьогодні, і в майбутньому.
Саме друзі роблять мене зараз щасливим.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста. Ну, швидше всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселись.
Що? Це не може показувати майбутнє. Що? Це просто смішно. Торт падає на мою голову. Ха! Хіба це можливо? Ха! М? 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 О. М.